В Сумській області вчора також продовжувалися жорстокі бої. Іпотечники намагалися продавити нашу оборону на семи ділянках від Новомиколаївки до Юнаківки. Наші козаки огризаються, перегруповуються, збільшують кількість особового складу на передових позиціях та маневрують. Сили оборони з Ер Ес Зе Ве, «Вампір», «Град», мінометів, арти та дронів завдали ворогу втрат в живій силі п'ятдесят сім хробаків, двадцять дев'ять на новорічну ялинку до Кобзона, а двадцять вісім в очікуванні туди ж. Незважаючи на мапу Deep State, наші сили оборони ще знаходяться в селах Кіндратівка та Андріївка. Найбільший тягар оборони тут ліг на плечі сто п'ятдесят восьмої Ем Бе Ер, яка і вчора туди заводила резерви. У мене в Телеграм, назва вище, є відео з Кіндратівки та Рясного, що підтверджують присутність наших підрозділів там. Противник завдав ударів восьми кабами, здійснив помітно менше шістдесят вісім артобстрілів, використавши триста п'ятдесят боєприпасів різного калібру, застосував шістдесят чотири дрона камікадзе та тридцять два скіда. Так, у ворога є просування на метри, але це не втрати села. Від цього натиску, на жаль, є втрати позицій, та в полон потрапили два наших військовослужбовця. Труси та вбивці з північної недокраїни тішаться, коли Україна оголошує евакуацію місцевого населення з прифронтових населених пунктів, а самі в Курській, Брянській та Білгородській областях прикриваються в прикордонній зоні е, своїм мирним населенням. І хто вони після цього? Цей рік, що минає, дуже змінився веденням війни з оптоволокном наземних роботизованих комплексів різних типів Бе Пе Ел А та вступом у війну своїм військом Північної Кореї, без якої ми, можливо, ще б досі перебували у Суджі, та було б менше втрат та зниклих безвісти. Цей рік не приніс окупантам настільки більше захопленої землі, як його втрати у дві тисячі двадцять п'ятому році сумарні за двадцять третій та двадцять четвертий роки. Росія не збирається йти на мирні ініціативи, бо вже запланувала велетенський бюджет на війну у дві тисячі двадцять шостому році. Щиро бажаю кожному, хто чекає з полону, дочекатися, в кого статус безвісти зниклий, щоб рідна людина знайшлася. Вічна шана полеглим захисникам України, завдяки кому ми зустрічаємо Новий рік. Подяка кожному воїну, який на позиції у холоді й темряві. Миру вам у дві тисячі двадцять шостому році.